Всім привіт, друзі! Давно не бачилися. Нове відео з оглядом новинок від компанії LEGO. Багато LEGO знову ж таки накидало нам нових наборів, які скоро вийдуть або вже вийшли. І давайте подивимося на них, що ж нам е, компанія LEGO е, новенького показала. Давайте перейдемо до наборів. Обов'язково підписуйся, став лайк цьому відео та, якщо хочеш, підтримай канал матеріально. Всі посилання будуть під відео. А ми переходимо до наборів. Отже, не знайшов я на сайті LEGO ось такі новинки по Майнкрафту, тому показую вам з сайту Brickset. Це у нас брікхедси по Майнкрафту. Як ви бачите, у нас три буде нових брікхеда. Це Алекс, Лама та е, зомбі зі світу Майнкрафт. Чесно кажучи, не сильно володію інформацією, але е, для поціновувачів, я думаю, е, Майнкрафта це буде досить прикольні набори на полицю. А так, ну, для мене вони не, ніякої цінності не представляють. Тому переходимо далі. Ще один набір, який я просто вам покажу. Цей набір навряд чи ви зможете купити, тому що він ексклюзив для LEGO House, який знаходиться в Данії, але я хотів би вам його показати. Просто заради цікавості, щоб ви знали, що таке взагалі, так, ну, хто не знає, що такі набори випускають. Ось такий набір. Це четвертий колекційний лімітований набір. Бачите, тут написано Хаус, будинок кубиків. І це у нас фігурка, ну, як приурочений цей набір до того, що там начебто мільйон фігурок таких випущено, е, і чи взагалі мільйон фігурок випущено Лего, там, чи мільярд. Е, і вони вирішили випустити ось таку велику копію фігурки пірата. Досить популярна фігурка, звичайно, більшість лего-фанатів її бачили, і вирішили випустити її ось в такому вигляді. Ну, знову ж таки, це виключно для якихось супер-олд фанатів. І е, ну, для мене вона взагалі, ну, особисто, ну, не бачу сенсу в ній. Тому давайте далі переходити до наборів. Е, отже, у нас е, нова серія мініфігурок, незвичайна нова серія, тому що тут вдвічі більше фігурок, як зазвичай у е, колекційній серії мініфігурок. Вона приурочена до старі сто років Діснею. І давайте подивимося, що ж нам а, тут показали, які фігурки можна вже купити в Європі. Не знаю, в нас ще не бачив, ну, бачив тільки в перекупів за дуже великими цінами. Тому давайте глянемо. Хто ж у нас тут є? Так, тут не сильно, так прям видно. Ось тут можна роздивитися. Е, чесно кажучи, я навіть не всіх знаю.
Беймакса знаю, прикольний мультик. А більшості, оце таємниця Коко, два, два персонажу. Не знаю, можете написати в коментарях, хто знає, хто це тут. Звичайно, вони всі підписані, можна всіх глянути, передивитися, але я, ну, не збираюсь це робити, тому що, чесно кажучи, я, ну, взагалі не фанат цього всього. Круела, принцеси, Пінокіо, е, тобто, ну, Мікі Маус, начебто Міні Маус взагалі-то мала бути теж, але не бачу. Е, загалом, ну, така собі серія. Беймакс, як на мене, не дуже, тому що він... Тут руки йому зробили трошки повнуваті, але загалом мене, мені взагалі не зайшла ця серія. Єдине, що це прикольний в Сомбреро ось такий скелет е, гітарист. Прикольна, реально фігурка ось ця. Все інше, ну, не знаю, на, на поціновувачів. Давайте дивитися далі. А далі у нас нові набори по Зоряним війнам. У нас вийшов уже, якщо не помиляюсь, три серії нового сезону, третього сезону вже серіалу «Мандалорець», і LEGO не відстає і випускає нові набори знову ж таки по Мандалорцю. І найменший з них, вони ще видно, тут у нас цін немає в нашій локалізації, але е- набірчик такий для тих, хто хоче знову ж таки заполучити, ну, отримати одного єдиного у нас Мандалорця та його е, Гро, та Грогу. Не знаю, у мене особисто є кілька їх, тому не бачу сенсу в цьому наборі особисто для мене. Але хто хоче отримати Мандалорця собі в колекцію, е, Дін Джаріна, то особисто це класний набір, тому що він невеликий і за невеликі гроші можна собі отримати дві класні фігурки. Далі. Далі у нас е, винищувач, човник-винищувач піратів. Ну, я ще не дивився, чекаю всі вісім серій е, серіалу, щоб подивитися, але сам набір досить непоганий. Ну, знову ж таки, набір сірих деталей плюс фігурки. Це характеризує більшість наборів по Зоряним війнам. Е, цікавий корабель, досить е, деталізований. І фігурки в нас, як ви бачите, е, мені здається, що... А, ну це такі пірати, які були в першому сезоні, теж схожі лиця, е, як в першому сезоні Мандалорця, там, де був е, ей ті ес ті, такий е, ржавий. Так, ось так він виглядає. Давайте перейдемо далі. Далі у нас ось такий ті бі ді, да, ті ді бі, ел ел, ел сі вай. Ну, а, це може якийсь просто ще набір не, не написали, як він має називатися, не знаю. Знаю і бачу, що у нас тут новий меч, е, тобто світловий меч чорний.
Нова деталь, начебто ще новий шолом у Мандалорця. А так, чи більше начебто нічого такого в цьому наборі знову ж таки немає. І теж я, ну, не, прис... ну, не бачу сенсу собі його купувати. Давайте дивитися далі. Далі у нас ось такий колекційний набір е, «Зоряний винищувач Кат». Е, прикольно виглядає, в кого є місце на полиці і хто хоче м- заплатити купу грошей за нього, хоча я думаю, що він не сильно буде дорого коштувати. Е, прикольно виглядає. Ось щось у нас. Ага, ось так. На полиці знову ж таки, але, ну, теж набір сірих деталей для трушних фанатів Зоряних війн. Тобто я більше люблю якісь робити сценки. Ось така довжина сорок три сантиметри, <laughs> досить великий. Коротше кажучи, тільки для фанатів. Більше ні для кого. Так, переходимо до наступної серії, серії е, Парк юрського періоду. п'ять аж нових наборів нам показало LEGO. Ну, і це прикольно. Насправді я дивився всього один чи два фільми по цій, е, по цьому всесвіту. І, ну, я не знаю, це знову ж таки є ті, кому реально заходять, заходять такі набори і кому подобається. Тому, друзі, ось так, дивіться, досить велика кількість фігурок, динозаври. Ну, реально вони прикольні, не можу сказати, що не класні набори, але... Але я не знаю, я б не робив з ними сценок, тому е, до них я прохолодно ставлюся. Ось так виглядає. Ну, взагалі прикольно, реально. Давайте подивимося, що ще у нас тут є. Ось такий маленький набір, е, дилофозавр. Прикольно, взагалі цей всесвіт досить цікавий. Е, і, ну, якщо робити сценки, то я думаю, що виходять вони, ну, прикольні. Так, далі у нас втеча велоцираптора. Ну, це якісь класичні прям е, сценки, ну, і динозаври класичні, і самі побудови, звичайно, ну, такі собі, такі собі. Це взагалі м, таке щось чотири плюс ніби. Ніби чотири плюс у нас тут набір. А він і є чотири плюс, ось так. Ну, це тут у нас цінність представляють фігурки і динозавр сам. Так, далі. Ось це прикольний реально динозавр, такий з довгою шиєю, брахіозавр і дерево. Тобто сам набір, ну, досить гарний. Ось так він виглядає. Прикольно. Реально, це прикольний набір. Більше всього мені сподобався. І машина досить, досить непогано. Так, і останній у нас про трицератопсів. Дослідження трицератопсів. Теж один, один трицератопс. Ну, прикольно. Прикольні наборчики. Дивіться, якщо вам подобається, приціняйтеся і купуйте. Так, далі у нас набори, які е, фанати є ще м, Вже, напевно, досить старі, скажімо так, тому що Індіана Джонс виходили дуже давно фільми, і в зв'язку з тим, що виходить новий фільм скоро, поновили у нас цю серію і випустили три набори по Індіані Джонсу. Я не дивився ні жодної серії. Прикольні якісь ацтеки, тобто сам, сам набір виглядає досить прикольно, деталізовано. Ось так можна подивитися ближче. Прикольні принтовані, напевно, деталі. Взагалі, напевно, купа всяких штук, які там падають, і там е, якісь пастки. Е, взагалі дуже класно виглядає. І така рослинність, тобто зарощі, все таке. Е, і така табличка навіть є. Ну, ну реально прикольні набори. Не знаю, чи я собі буду купувати, але подивитися, подивлюся. Так, далі у нас ось таке переслідування на винищувачі. Е, такий ретро-літак та ретро-автомобіль. Фігурки класні. Літак теж прикольний, скло. І сам вигляд літака прикольно зроблено. Стрілка Берлін. Ну, досить класний набір і невеликий. Я думаю, що він буде користуватися великою популярністю у фанатів та й тих, хто просто хоче е, до цієї серії такої е, долучитися. Класні фігурки принтовані, от в Індіани ноги навіть принтовані. Ну, прикольно, прикольно. Так, і останній це у нас втеча загубленої гробниці. Втеча загубленої гробниці, ось так виглядає. Такі дві статуї, вхід. Ну, знову ж таки, якщо робити якісь сценки, то це вже щось цікаве. Мумія, бачу, у нас якась є, і якийсь викрадач. Ну, класичний, класичний сценарій якийсь, або класичне таке кіношне бачення мумій та фараонів. Ось так. Прикольний набір. І останній набір, який ми подивимося, це набір із серії Icons наступний. Це у нас класичний Land Rover Defender дев'яносто. Е, на початку, я, коли я його побачив перший раз, подумав, що це Технік, е, уже був е, Land Rover е, Технік, але це трошечки інше. Дуже прикольно виглядає, дуже деталізований такий всюдихід, е, такий дослідницький автомобіль, який в експедиції збирають. Е, виглядає дуже класно, дуже гарно. На полиці, так, напевно, у нього там і підвіски, і все, все, ну, коротше, купа всього. Не знаю, чи є мотор, двигун, тобто привід електро.
Але виглядає він дуже круто. От давайте ще подивимось на нього. Реально прикольно виглядає, дуже гарно, в гарному кольорі, такому е- зеленому, так, такому. І взагалі, ну от прям супер. Тобто знімається у нього ця вся приладдя. Дивіться, як все оформлено, є бак. Ну, тобто деталізація на високому, дуже високому рівні. Я б хотів, напевно, просто його зібрати, подивитися та й усе. Бо ставити на полицю, ну, немає ніде, ні, в принципі, я не фанат автомобілів отаких. Тому, тому ось так. Друзі, на цьому все. Це всі набори, які я хотів вам показати сьогодні. Обов'язково підписуйтесь на канал, чекайте нових відео, тому що скоро е, буде нова саморобка, ще одне відео я для вас готую. Е, і не забудьте, звичайно, підписатися, поставити лайк цьому відео і, якщо бажаєте, маєте бажання долучитися е, до спонсорування мого каналу. Ну а на цьому все, друзі. До нових зустрічей у нових відео. Бувайте!